Соціальні проекти «Купуй Кіровоградське» та «Гаряча лінія» залишаються. Усі обласні галузеві програми інвентаризують і фінансуватимуть надалі лише найбільш потрібні і актуальні. Про це під час апаратної наради повідомив голова облдержадміністрації Олександр Петік. Нині на Кіровоградщині нараховується майже вісімдесят програм. Які з них залишать, депутати вирішуватимуть під час наступної сесії облради. Перевагу надаватимуть проектам, що стосуються дітей і людей похилого віку.
Наприклад, це стосується проекту «Купуй Кіровоградське», роботи гарячої лінії голови облдержадміністрації. Треба віддати належне і подякувати попередникам, які в цьому плані зробили велику роботу. І організація гарячої лінії, в принципі, послужила прикладом навіть для других, для інших територій, для того, щоб взяти на озброєння. Нам цей досвід треба не згубити, не розгубити, а розвивати.